Захід із нагоди заснування прес-служби ННІ УФСК та Всесвітнього дня інформації відбувся у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Нарешті сьогодні зустрілися.
Ініціювала зустріч керівниця навчально-виробничої лабораторії прес-служби ННІ української філології та соціальних комунікацій Олена Погрібна.
Сьогодні ми зібралися на святкове засідання редакції прес-служби Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій. І наш захід ми проводимо уже в звичному для нас форматі і онлайн, і офлайн. Як можемо, <laughs> так і зустрічаємося.
На засіданні були присутні члени редакції попередніх років і нинішній склад прес-служби, викладачі та студенти кафедри журналістики, реклами та піар-технологій, а також дирекція інституту.
Тобто дівчата випускаються. От.
20 років на хвилиночку.
Прокоментувала директорка ННІ УФСК Оксана Іванченко.
Це свідчить лише про те, що тут справді сім'я. І ті, хто входить до прес-служби, вони між собою, ну, майже в родинних стосунках. Вони знають наші сім'ї, особливо, ну, рідних дітей Олени Олександрівни, чоловіка, мого чоловіка, мого сина, який також у прес-службі. Тобто ми всі одна родина. І ті, хто тільки приєдналися, ви відчуєте це, наскільки це потужно і могутньо.
Присутні ознайомилися з історією прес-служби від моменту її створення і до сьогодні.
Воно і відповідно відбулося, дякую тобі разом, бо потім отаких фотографій не буде, тобто щоб у вас теж такі були.
Керівниця прес-служби Олена Погрібна зазначила, що свій день редакція святкує від моменту оновлення сайту інституту, що відбулося в кінці листопада 2016 року, напередодні Всесвітнього дня інформації.
І давайте потім намагалися, от Кристина якраз сказала про ту теплу сімейну атмосферу, яка у нас панувала, ми якраз і намагалися відтворити, відбулося, дякую тобі велике.
Згодом прес-службу ННІ УФСК зареєстровано як навчально-виробничу лабораторію, де між студентами розподілено обов'язки, як у справжній
І ось, відповідно, майже оновлений
Не усвідомлювала, що це настільки важливий етап буде в моєму житті.
редакції. Члени редакції минулих років пригадали свої студентські часи та роботу в прес-службі.
Тоді, коли ми були вдвох з Оленою Олександрівною, ми були в шаленому темпі, як вона казала, і вже потім, як у нас вже було багато людей, кореспондентів, фотографів, я така думаю, а як ми раніше це все встигали? Як це було взагалі можливо? Але дякую дівчатам і хлопцям, які прийшли, Ані, Максим, їхня група стала якраз тим осередком, тою допомогою.
повністю оновити сайт, і тоді в складі я, Крістіна і наша редакція, наша молода
Перша головна редакторка прес-служби ННІ УФСК Крістіна Орел вручила дійсним членам редакції мені бейджі із зазначеною посадою. Над сюжетом працювали Андрій Некоростенко, Єлизавета Литвин та Віолета Мисенко.
мажори, багато хто працює журналістами, зрозуміло, що.